Вітаю тебе на нашому каналі, де усе про подорожі рідною мовою і без прикрас. Сьогодні вирушаємо до Туреччини, мальовничого Кемера, де розташований готель з найбільшим аквапарком в Кемері та смачною кондитерською, яка працює двадцять чотири на сім. Знайомся, Sherwood Exclusive – ідеальний варіант для сімей, пар і поціновувачів активного відпочинку. Став лайк, підписуйся і натискай дзвіночок, щоб не пропустити наші нові корисні огляди. Перший плюс готелю – це хороше співвідношення ціна-якість. Готель знаходиться в самому центрі селища Гуйнюк, ближче до Кемера, лише десять кілометрів від центру міста і близько години їзди від аеропорту Анталії, оточений сосновим лісом із видом на Тороські гори. Тут ідеальне поєднання природи та моря. Площа комплексу сто тридцять тисяч квадратних метрів, включає головну будівлю та сорок п'ять дво-трьохповерхових вілл. Всього тут чотириста дев'яносто два номери, від стандартних номерів тридцять квадратних метрів до просторих Deluxe Family Suite сімдесят квадратних метрів. Є навіть номери з виходом до басейнів. Усі вони обладнані кондиціонерами, сейфом, міні-баром з пивом і соками, набіром для чаю, кави, класним вайфаєм, балконом або терасою. Якщо ти захочеш мати халат, він за додаткову плату два євро на добу. А також дитячі горщики та коляска за додаткову плату десять євро на добу. Що ж тут по розвагам? Дивись, одинадцять басейнів, зокрема дитячий, підігріваємий басейн, найбільший аквапарк в Кемері, шість дорослих і три дитячі гірки. Приватний піщано-галічний пляж завдовжки п'ятсот метрів через тунель від готелю. Вхід в море піщаний, є пірс з стильними кабанами. Звісно, лежаки, парасольки та рушники безкоштовні. Якщо ви любите спорт і велнес, тоді тут є теніс, баскетбол, волейбол, стрільба з луку, сауна, турецька лазня, фітнес-центр і спа. Готель має активну анімацію. Діток тут ділять по віку, щоб усім було цікаво. Звісно, тут є і міні-диско, і ігрові майданчики. Харчування в готелі по концепції ультра усе включено. Доволі широкий асортимент у виборі страв. До ваших послуг головний ресторан і вісім а-ля карт ресторанів. Є турецька, італійська, монгольська і рибна кухня. А також снек-ресторани, кондитерська і цілодобові напої як місцевого, так і імпортного виробництва. Недоліки в готелі теж є. Деякі номери виглядають застарілими і шумлять кондиціонери. І деякі зони басейну, гірку можуть бути слизькими.
Якщо ви відпочивали в цьому готелі, діліться своїми враженнями в коментарях. А відвідати цей готель можна з різних країн Європи. Для прорахунку тура пиши контакти, бачите. До зустрічі на хвилях наших нових відео. Дякую за перегляд!